Слава Богу. Приємно бачити, діти такі веселі, довольні, заходять, щось там в недільній школі добре було, певно. Вони радіють. Ми радіємо за них, правда, що ми є в церкві Божій, і діти разом з нами. І Бог говорить до нас своє слово, кормить своїм хлібом, слава Ісусу. Він той, який відкриває своє слово. Знаєте, я так от дивлюсь на кожного із нас, ви дивитесь, можливо, на мене. Я так зауважив, знаєте, ми от такі різні. Таких різних нас Бог полюбив, зібрав, простив, покликав. І сьогодні ми є в церкві. Такі різні. Але в кожного із нас, як ми вже чули, є свої там в серці, внутрі, те, що от ви не бачите мого, я не бачу вашого, правда? Я не бачу вашого розуму. Один каже, чоловік каже, я Бога не бачу, каже, ні в чому. І я, каже, в нього не вірю, каже, бо його тут немає. Але в кожному цьому листочку, там туї, вон ми бачимо, площадочка вже росте, знаєте, люди бачать Бога, а одні не бачать. Біблія говорить, в Псалмі написано, каже, тільки нерозумний сказав, що немає Бога в серці своєму. Нерозумний, той, що не має, знаєте, мудрості, розуму взагалі, це безумний, в іншому місці написано. Та людина нерозумна. Бог є, його не видно. Знаєте, один чоловік каже, Бога немає, каже. Чоловік прийшов до парикмахера постригтися, і парикмахер каже, Бога немає. А він каже, Бог є. Він каже, немає. Виходячи на вулицю, цей парикмахер, прощаючись, цей клієнт, прощаючись з парикмахером, він йому повертається і каже, немає, бачучи бомжа такого необстриженого на вулиці, каже, парикмахерів немає. А він каже, чому ти так говориш? Бо каже, якби, каже, були парикмахери, то не було б таких людей. Ви знаєте, все показує на те, що Бог є. Слава Ісусу Христу. Але я б хотів би, знаєте, зачитати одне місце. Там багато чого сьогодні вже сказано про нашу внутрішню людину і про те духовне, що Бог нам дає. Ви знаєте, апостол Павел говорить про Воскресіння. Актуальна тема Воскресіння, вона залишається не тільки в день Воскресіння, коли ми святкуємо і говоримо, що Христос воскрес, відповідаючи воістину воскрес. Воскресіння актуальне на кожний день. Амінь. Воно актуальне в нашому житті, тому що воно перемінило наше життя, перемінило наш розум, перемінило наші думки, перемінило наше життя. Воно перемінює. Оце Воскресіння, яке приніс Ісус Христос. І Воскресіння Боже, воно не являється в тому, що тільки ми побачили воскреслого Ісуса Христа, якого бачили учні. Але це Воскресіння Він приніс наше життя. Коли, дивлячись на людину, це є переміна від того. Ми дивимося на Ісуса, який воскрес в своєму тілі, але вже Говорячи навіть про те, що учні його бачили, але зовсім інше тіло. Зовсім інше тіло. У одному місці він каже: не доторкайтесь до мене. Бо каже, я вже не в такому тілі. Фомі сказав, каже, доторкнися і поклади руки, каже, в мої рани. Розумієте, Бог показав зовсім інше. І отак само переміна його тіла і його внутрішньості, якими Бог приносить в наше життя. Апостол Павло каже, отже, Колосянам 3 розділ спочатку. Тут багато написано про те, що сьогодні вже говорилося. Я прочитаю просто цей уривок. Отже, коли ви з Христом воскресли, Боже Воскресіння, то шукайте горішнього того, де Христос сидить праворуч Бога. Ви знаєте, я так роздумував дуже багато, от тижня вже три над цим от словом, яке апостол Павло записав на сторінках Євангелії післання до Колосян, але воно залишилось для кожного із нас. Каже, отже, коли ви воскресли. Кожен із нас, пізнавши Ісуса Христа, покаявшись в своїх гріхах, визнавши Ісуса Христа своїм Господом, Слово Боже каже, ви воскресли. І Біблія говорить, як вже сьогодні згадувалось, за хрещення, яке символізує Воскресіння. Ми помираємо, Біблія говорить, воно уподібнюється, ми помираємо зануренням і воскресаємо для нового життя. І Слово Боже каже, якщо ви воскресли, ми воскресли з Ісусом Христом, то шукайте того, що вгорі, горішнього, де Христос сидить праворуч Бога. Як часто, от я так собі задумався, ми думаємо про те, що Бог приготовив для нас про це горішнє. І далі пише апостол Павло, думайте про горішнє, не про земне. Люди, от, ну, ми от живемо в цьому тілі, ми про земне дуже багато роздумуємо, тому що ми є в тілі, думаємо, як заробити гроші, прожити, заробити отого хліба, про який сьогодні ми читали, як Ісус накормив цих людей. Ви знаєте, ми про це думаємо, про це земне. Воно нас турбує в нашому житті. Але те, що Бог приготував вічність, то ми іноді навіть і забуваємо про те думати. І Слово Боже каже, адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, Христос явиться, правда? Ми очікуємо Його. Ми знаємо, як вже чули, Андрій говорив про те, що комусь ця дорога буде коротшою, комусь довшою в духовному значенні. Але каже, коли з'явиться Христос в наше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі.
Я так дивився про те, коли учні після Воскресіння журилися, сумували, вони йшли, роздумали і говорили про Воскресіння. Але вони сумували, не маючи радості. Чому? Тому що вони побачили тільки це от, смерть, журбу, смуток, тому що Ісус помер. Вони бачили Воскресіння, вони чули про Воскресіння, не бачачи Ісуса. І вони ще не могли навіть опам'ятатися тому. Але Слово Боже каже, далі, коли Ісус явився їм, вони раділи, вони вже смуток їхній щез. В Слові Божому написано, що каже, Він докоряв їх за невір'я, тому що вони не вірили. Але оця слава, яку Він явив і сказав не відлучатись від Єрусалиму, щоб отримати силу, яку вони отримали від Духа Святого, і коли вони говорили Слово Боже, то слава Божа проявлялася через проповідь, через Слово, і Біблія говорить, що спасалося дуже багато людей. Каже, коли, каже, ви з'явитесь з ним у славі. Слава Божа, вона і проявляється і на теперішній час, коли люди спасаються, і це слово сіється в серцях людей. Але слава Божа ще явиться тоді, коли прийде Христос і перемінить наші оці от тіла, отакі, як буде переміна наших тіл. Я не знаю, яке воно буде, як воно, але воно буде зовсім інше. І Біблія говорить, що каже, Бог утре кожну сльозу, і там не буде таких старших, яких калік, інвалідів, таких, знаєте, які... Це буде нове тіло. Нове тіло Бог дає. І тому Біблія говорить, каже, тому умертвіть ваші земні члени. Розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте оте все, гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один одному. Скиньте із себе стару людину з її вчинками, зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні невільного, але все у всьому є Христос. Ви знаєте, оце от життя наше. Ми чули вже на початку, і Саша говорив про те, що за духовну людину. От те, що є в нашому серці. Як я вже казав, мого розуму, мого серця ніхто не бачить. Бачить тільки моє оце тіло. Господь бачить отак, від темені, Біблія говорить, до п'яти. Все наше нутро всередині. І ми є перед Господом. У Господа немає поділення між якоюсь людиною. Для нього всі є рівні.
Він любить кожну людину так само, як, можливо, грішника, не грішника, який себе як себе вважає. Але Слово Боже говорить про те, що оце воскресіння, яке Він воскрес, воно повинно бути і в нас. Оновлення нашого життя, і, як Слово Боже каже, скинути кого? Стару людину і жити новою людиною. І Слово Боже каже далі, 15 вірш: «Отже, зодягніться, як обрані Богом святі і улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи один одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само і ви робіть. А понад усе любов. Вона зв'язок досконалості». Це є Слово Боже, яке Господь залишив для нас. Це є нове воскресіння в нашому тілі, яке Ісус хоче бачити, Бог хоче бачити, для того, щоб нам досягнути цієї вічності, отого горішнього, про яке ми так часто забуваємо подумати. Бог покликав нас до цього, того, що є там вгорі, до вічного, не до цього земного. Це земне, воно все пропаде. І це все, що ми бачимо, Біблія говорить про те, що Слово Боже говорить, що земля і все, і всі діла на ній, що вони згорять. Те, що ми бачимо в цьому житті. Але Бог творить все нове. Навіть коли ми живемо на цій землі, Бог творить все нове, духовне, того, чого не бачимо. Ви знаєте, оте духовне, воно все одно проявляється, і ми показуємо характер нашого Господа. Ми показуємо оцю любов, якщо отой дух і отой зачаток, який ми чули, живе в нас, і ми перебуваємо в ньому, от тоді та гріховна натура наша, вона помирає, а це духовне, воно, що є духовне святе, воно оживає через нашу плоть навіть. І люди можуть побачити в нас плоди, вони можуть побачити образ того, який створив нас. Слово Боже каже, Він створив, той, хто нас створив через свій образ, через своє воскресіння. І тому оце воскресіння і актуальність воскресіння, воно завжди буде в нашому житті, на кожний день. Ми повинні тим жити, щоб оте зле повідкладати, повикидати, а новою людиною жити в нашому житті, щоб прославився наш Господь через наше тіло, через наш дух, через нашу душу. Амінь. Амінь.